Привіт, сьогодні у нас новий ЖК Грейд. Значить, при вході у нас двохклавішний прохідний на три точкових світильника та L E D підсвітка. Вона починається звідси, іде ось так по периметру і закінчується ось вивод другий. <clears throat> Це з одної сторони прохідний, друга сторона прохідного точкового тут, а леда тут. Далі терморегулятор. Нульовий вимикач вимикає все світло в квартирі, відеофон, визивна панель є. Далі тут щитова, над щитовою заведена оптика, там буде щит слаботочки. Тут у нас розеточка і заходить оптика. Далі це у нас гардероб, вимикач на точковий світильник, внизу розетка всередині буде, та буде вимикач на L E D в гардеробі з двох сторін. Він потім звідси перенесеться на ту сторону. Далі тут у нас розетка внизу, вимикач на бра, прохідний коридор вже говорили. І тут аж терморегулятор наскрізь в санвузол. Далі тут у нас кухня, ця стіна буде нарощуватися. Тут у нас робоча зона, холодильник, духова шафа, варильна поверхня, витяжка, робоча зона, вивід на підсвітку кухонну, тут вивід на група посудомоєчна та група вино. Винний холодильник у нас отут десь буде. Розетки робочої зони, вивід на L E D на кухні, ось так буде, люстра, L E D T V зона. І це все в нас керується звідси. Ще тут терморегулятор. І ще тут в нас вимикач на кухонні точечні. один, два, три, чотири. Далі тут у нас Т В-зона. Теж буде нашиватися стіна. Розетки інтернет на телевізор. Розетки внизу тумби. Розетки біля дивану. Санузел. Двохклавішний вимикач на витяжку по центру та точкові світильники. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. При вході у нас тут терморегулятор, я казав, кабель з іншої сторони, полотенчик, вивід. Далі умивальник, двохклавішний вимикач на дзеркало та L E D підсвітка. У нас вивід один, ось так по периметру, вивід другий та вивід в душі.
Далі тут буде бойлер, ось тут він знаходиться. Ще у нас тут дві розетки, пральна та сушильня. Гардероб номер два. Вимикач на два точкових світильника. Всередині вимикач на L E D підсвітку. Всередині розетка одна і розетка друга. Головна спальня у нас. Значить, у нас тут двохклавішний вимикач L E D стеля. Ось, та L E D T V. Ось. Керується так же само з цієї сторони двохклавішний прохідний. Також біля ліжка у нас ще прохідний з двох сторін. На L E D біля ліжка тут будуть такі по стіні підсвітки. Оце вивід один і вивід другий. Ще розетки та вимикач на люстру бра. І з цієї також вимикач на люстру бра. Розетки. Напроти ліжка в нас телезона, телевізор, інтернет, розетки внизу. Тут туалетний столик, розетки, вимикач на підсвітку, розетки внизу та вивід на кондиціонер на зовнішній блок. Так, дванадцята година, дві людини. Ми закінчили. Дякую за увагу.